Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді ось така сушарка для взуття. Оскільки йде весна, сезон дождиків, і взуття досить часто буває мокрим, і його потрібно якось сушити. У мене вже була така сушарочка, пропрацювала 2,5 роки і згорів один з нагрівальних елементів, тому довелось купляти нову. Купив абсолютно таку саму. Чим вона хороша? Тим, що це не Китай, вироблено в Україні. І крім того, що вона гарно сушить, має в собі вбудовані ультрафіолетові світодіодики, які, як заявляє виробник, знищують різні бактерії і грибок. Продається в ось такому пакуванні. Давайте зараз її відкриємо. Сама сушарка працює від мережі 220 вольт, споживає потужність 8 Вт, корпус пластиковий. Давайте зараз її ввімкнемо. І так, зараз я вимкну світло. Як ми бачимо, всередині світяться ультрафіолетові світодіодики. Один з них розміщений спереді і 4 штуки на платі ззаді. Давайте зараз розберемо, я це все покажу. Так, яку ми з них відкриємо, вона має розбиратися. Бажано б, звичайно, б її було вимкнути, ну спробуємо так. І так, як ми бачимо, всередині у нас платка, на якій розміщено 4 ультрафіолетових світодіоди. Тут у нас нагрівальний елемент з кераміки і ще один світодіодик спереді. Температура, до якої нагрівається нагрівальний елемент, це 60 градусів плюс-мінус. Давайте зараз це перевіримо. Сушарочка трішки попрацювала вже. Беремо тестер, вмикаємо, виставляємо градуси і торкаємося нашого нагрівального елемента і чекаємо.
Ну що ж, як ми бачимо, 58 градусів, навіть 59. Ну, заявлені 60 маємо. Так, складаємо її. І ще одна така деталька по цій сушарці. Виробник не рекомендує її використовувати більше 5-6 годин. Потім рекомендується робити перерву на півгодини. Хоча нічого страшного в цьому не станеться. Я вмикав її вечором і вимикав утром, і жодна пара кросівок чи сапожок ще не згоріла. Але якщо виробник рекомендує, то бажано придбати собі розеточку з таймером і вмикати сушарочку через неї. Ну що ж, на цьому все. Рекомендую цю сушарку для покупки, не пожалкуєте. А наш відеоогляд завершено. Не забуваємо за підписочку і лайки. І до зустрічі!